Вітаю, друзі! Сьогодні навчимося правильно квасити капусту, щоб вона була корисною, соковитою і хрусткою, як у мене. Саме перше потрібно вибрати правильну форму капусти. Вона повинна бути ось так трошки приплюснута. Така капуста є сама соковита, кругла і зелена йде більш на голову. Також всі листочки, які відриваються зверху, потрібно зняти, вони сухі. Розрізаємо капусту в місці, де є ось такі, бачите, самі грубші прожилки. І вже при розрізі видно, який в мене ніж мокрий, що капуста в мене соковита. Вона буде дуже смачна і хрустка. Шинкуємо її. Також вибирайте капусту, щоб вона була великою, біля трьох кілограмів. Ось така кількість капусти в мене вийшла з одної головки. На таку кількість я додаю тільки пів морквини, більше не потрібно. І на один кілограм вже шинкованої капусти додаю столову ложку солі з гіркою. Сіль краще брати крупну. І ось так виминаємо її як тісто дріжджове. Вона повинна випустити злегка сік. І далі перекладаємо в банки. Я відразу квашу капусту в банках. Банку потрібно не просто наповнити, а добре дуже руками попрацювати, втрамбувати її. Ні перець, ні лаврове листя я не додаю. І також цукру я не додаю. Ось такий варіант – це самий правильний квашення капусти. Далі прикладаємо кришкою і зверху потрібен ще груз. У мене ось така півторалітрова бутилка води. Перекладаю її на піднос, так як капуста буде виділяти сік. На наступний день, подивіться, скільки соку на підносі виділила капуста. Знімаємо всю конструкцію і потрібно випустити газ. Найкраще це робити дерев'яною шпажкою. Таку процедуру потрібно проробити п'ять-сім днів. І не вірте нікому, що капуста може вкваситися за три дня. Ось бачите, як газ виходить. Якщо цю процедуру не зробити, то капуста буде гіркою і несмачною. Чотири таких дирочки на півтора літрову банку вистачає. Далі закриваємо знову кришкою. Отак піджимаємо пальцями, щоб сік вийшов, і ставимо зверху бутилку. І чекаємо, поки капуста не вкваситься. Пройшов тиждень, капуста добре вквасилась і можна вже її їсти. І зараз приготуємо смачний салат з неї. Додаємо цибулю, сіль, перець до смаку. Також заправляємо олію, я оливковою олією заправляю, перемішую і можна насолоджуватись вітамінним, дуже корисним салатом. Обов'язково попробуйте так заквасити капусту. Надіюсь, такий варіант вам сподобається, а я з вами прощаюсь до наступного відео.